Доброї пори суток. Я всіх вітаю з прийдешнім новим роком, переможним роком. І сьогодні я продовжую програму «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Це авторська програма. Я буду старатись вам надавати тільки перевірену інформацію, ну і, звісно, події ті, які відбуваються напередодні Нового року, в ніч на Новий рік. Я маю на увазі і ракетні атаки, і атаки дронами, шахідами. Ми побачили, що і навіть не тільки ми, українці, а весь світ, Путін, він зійшов з ума. Це помста і наші перемоги на полі бою, і як Харківський напрямок, де ми відбили, і от можете собі представити, скільки часу, 45 кілометрів до кордону з Росією, вони не можуть взяти Харків. Тому що це не просто фортеця, це земля, та, яка на Богом послана Україні, і наші Збройні сили роблять все можливе і неможливе для того, щоб не пустити цього загарбника до першої чи другої столиці України. Я хочу відзначити, що Путін, коли робив своє звернення до громадян Росії, поздравляв з Новим роком, я побачив, що в його очах і взагалі ця постановка, та, яка проходила вже не під бій курантів, не на Червоній площі, а позаду нього стояли актори, ті одягнені в військову форму. Ну і от якщо ви передивитесь, то ви побачите, він чмихає, він кашляє. Такого у світі ніхто не міг би допустити, якщо це запис іде, ну, зрозуміло, що по нашим даним Путін в останню мить він погодився, щоб зробити такий запис, тому що готували звернення вже не від Путіна. І повинні були об'явити, що Путін хворий, тому що буде приймати на себе розширена Рада безпеки Російської Федерації повноваження щодо управління країною. І ми побачили виступ нашого президента. В мене на очах були сльози. Я побачив не тільки гордість за нашу націю, за те, що ми такі відважні, що ми перемогли. Президент зробив це з своїх уст акценти. І взагалі, якщо я повертаюся ще до Путіна, То, ви знаєте, дивіться, драматургія. Був КДБшник і актор. І оце дуель між двома лідерами. Одна країна претендувала на роль гегемона усього світу і був супротивником Сполучених Штатів. Далі себе об'явив, що він є і воює з усім НАТО. Ну, фактично він воює дійсно з усім світом, тому що, перейшовши цю красну лінію, червону лінію, вибачте, і опинившись у лоні терористів, Путін підписав собі смертний вирок. Драматургія. Я зазначаю, що за нашими даними, даними експертів Інституту глобальної політики Зіновія Кулика, ми вже давно дивимося і аналізуємо, і бачимо всі ходи, які робить Кремль. Кремль – це ж не тільки Путін, Медведєв, ну, до цього був Єльцин, Горбачов, там, Брежнєв, ну, я вже не беру Черненко та Андропова. Ви знаєте, вся історія Росії, вона побудована на крові. І якщо вести мову про дійсно оцю драматургію, то там є ті люди, які готують доповіді, готують сценарії, готують речі, які фактично стосуються того, щоб робити кроки розв'язання до війни, повністю налагоджувати всі свої шляхи до захоплення влади в окремій взятій країні, як це був Афганістан в 79-му році, як це раніше була Ангола, до цього це була Угорщина, була Чехословаччина. Ми пам'ятаємо історію і робили цю історію не лідери. Є сірі кардинали, є ті, які знаються дійсно на основах драматургії, на сценарісти, ті режисери, які готують і дають свої поради цим керманичам. І я хочу зазначити, що в останні от роки, починаючи ще з 2000 року, об'явився такий Владислав Сурков. Він дуже Людина є досвідчена і, знаєте, я знімаю, кажуть по-російськи, шляпу перед тим, що в нього є знання, в нього є підготовка, він фахівець області політології, він пише книжки. Зараз він сидить в матроській тиші. Чому? Тому що Сурков завів Путіна в багнюку. Він підбив його зайти до Криму у 2014 році. Це Сурков розв'язав війну в Грузії. Медведєв, ну, звісно, це не Медведєв, а Путін. Медведєв тоді був президентом Російської Федерації 2007-2008 рік. Я чому кажу сьомий? Тому що підготовка до таких військових операцій, вона взагалі вона проходить не менше, ніж рік. А то, якщо брати Україну, то готувалися, бачите, з 2007 по 2014, 7 років. Щось не вистачало. Не вистачало для Путіна зайти до України. Вони мали плани зайти ще в 2008 році, потім 2014 рік, потім Мінські угоди, нормандський формат, і Путін зупинився. Сурков дуже нервував. Він, ну, знаєте, він міг вести полеміку з Путіним, і ця людина робила речі ті, які давали ознаки того, що він є самостійною фігурою. Ми пам'ятаємо Жириновського, я, до речі, був з ним особисто знайомий. Він запрошував мене на з'їзди, я був в нього в кабінеті, ми з ним довго спілкувалися. Людина також мала свої погляди, мала свої бачення, але це політик, і він дійсно мав підготовку щодо аналізу, щодо визначення шляхів. Ну і, звісно, він будував конструкцію щодо гегемонії Росії, захоплення земель. І пам'ятаємо, коли Росія війшла в Крим, анексувала фактично Крим, і ми його без бою здали.
І я хочу зазначити, що якщо б тоді почалися бойові дії у 2014 році, Україна повністю була б захоплена. І це єдина добра справа Порошенко, який погодився на план підписання Мінських угод. Все інше – це людина-казнократ, це людина, яка використовувала владу для свого збагачення. Я повертаюся до Суркова. Сурков, в нього один із авторитетів, філософів, і, ну, зрозуміло, Кант, Бебель, люди, які споглядали погляди ще з Древньої Греції, Рим. Ну, зрозуміло, що один із основних – це Макіавеллі. І він багато разів визначав його і навіть робив цитати в своїх книжках, в своїх наукових працях. І якщо подивитися на ці праці, то дійсно робилися висновки, що Росія повинна стати одною із лідерів як в економічному, так і в військовому плані. Але для того, щоб вийти на цей шлях, потрібно було робити кроки такі продумані, тому що не була готова ні промисловість, ні громадянська позиція, тому що майже з 50-х років, після вже оттепіль, коли почалася, прийшов Хрущов, Росія взяла напрямок для того, щоб не було хвилювань в суспільстві, вони спаювали свій народ. Я ще з часів навчання в Новосибірському вищому військово-політичному училищі пам'ятаю лекції, які приїжджали до нас дуже знані, видатні політологи, ну і, зрозуміло, політики, державні діячі. І ми отримали навіть закриту інформацію про те, що, ну, я вже не кажу про ті рукописні твори, Діти Арбата, ну, таке інше. Ви знаєте, це мені дало підстави робити аналіз того, що Росія тримається в узді, тобто народ спаюють, і більше цифра, ще 82-й рік. Більше 70% громадян Росії були залежні від алкоголю. Тому що горілка була дешева, люди були, ну, навіщо людей навчати, да? Хоча вказували про те, що це сама образована країна, і, ну, зрозуміло, що навчання, люди стають грамотними, вони розвиваються, вони починають мислити. І, звісно, ми можемо робити висновок, що вони пішли по іншому шляху, тому що для того, щоб тримати в узді свій нарід, вони робили всі речі, ті, які для стримування. Зараз йде тотальний контроль громадян. Ну і, звісно, ця мобілізація, і ми передбачаємо, що вона буде об'явлена військовий стан, і це відбудеться після 7-го, тобто після Різдва православного. Ну і Росія повністю перейде на військову промисловість, тому що вони зрозуміли, ніхто не віддасть Україну, мається на увазі цивілізований світ. Україна повністю показала себе, що ми здатні на боротьбу з таким монстром. І сьогодні я не буду продовжувати дискусію про ті події, які будуть відбуватися. Я лише закінчу сьогоднішню зустріч з вами тим, що чому Сурков знаходиться зараз під арештом? По-перше, це людина, яка претендувала на захоплення влади. Тому що з Кадировим вони домовилися, і Сурков є чеченським євреєм, до речі, це дуже рідко буває. І якраз батько його був Дудаєв, він сам Асламбек Дудаєв. Ну і зрозуміло, він взяв прізвище Суркова своєї матері і, знаючи про ті слабкі місця у керманичей, ну, зрозуміло, він піднявся ще з часів, коли Березовський його ввів в апарат Кремля. І, зрозуміло, він почав свою державницьку діяльність. Він зрозумів, що можливо керувати цими лідерами як, знаєте, як куклами, тобто він дуже гарний актор. І фактично захоплення Криму відбувалося для того, щоб подарувати Крим Чечні. І я зараз скажу такі речі, де Ми знаємо, ну, для широкого загалу ця інформація може бути вперше озвучена. Після 45-го року, мається на увазі 45-й рік, ми пам'ятаємо Ялтинська конференція, і вже відбувався розподіл світу після закінчення Другої світової війни. Черчилль звернувся до Уінстон Черчилль, видатна людина. Він переможець в цій світовій війні, так само, як і маршал Жуков, тому що я не кажу про Сталіна. Сталін не пішов на парад Червоної площі, не сів на цього коня. Чому? Тому що він знав про те, що будуть відбуватися події, де прийдеться віддавати і ці території, які були поділені Німеччина на чотири частини. Взагалі, люди, ті, які пройшли шлях становлення Радянського Союзу, вони його тримали на тому, що, знаєте, розділяй та властвуй. Але вони розуміли, що прийде час, коли настане розплата. Тому що взагалі оця система комуністичного придушення, тому що там немає ідеології, це фактично ідеологія, яка будується на подавленні всього святого, то що є від духовності, і зрозуміло, люди, сприймаючи цю ідеологію, начебто вони стають тими, хто одурманений, тому що це все наше, це все колективне, а розпоряджається цим колективним хто? Розпоряджаються, звісно, лідери, хто стоїть на чолі країни. І я не кажу зараз про Китай, це окрема тема, ми її піднімемо в наступних передачах. Я хочу лише завершити тим, що не вдався план у Суркова, і Крим в 45-му році не відійшов, до речі, до Ізраїля, тому що Черчилль якраз запропонував, щоб там була створена країна Ізраїль. Чому Ізраїль? Тому що за даними, історичними даними, там похована Діва Марія. І вона, до речі, довгий час проживала на Кіпрі. Дійсно, Ісус Христос був народжений в Віфліємі. І ми добре розуміємо, що оця історична значимость Ізраїлю, вона є тою, яка дає нам основи для приклада свого становлення. Скільки років Ізраїль боровся для того, щоб прийти на свою історичну землю. Скільки зараз, досі, вже більше 70 років іде війна. І Палестина, і той же Іран, і фактично мусульманський світ, він хоче знищити Ізраїль. Так ось зараз, після того, коли завершиться ця війна з Росією, буде стояти питання, щоб Крим став частиною Ізраїля. Я кажу ці речі тому, що я роблю аналіз і роблю його таким чином, що ми маємо інформацію від перших джерел, і зараз обговорюються ці питання дуже на високому рівні. І зрозуміло, Крим – це Україна. Крим ніколи не буде під кимось, тому що вже історично склалося так, що вже не потрібно завойовувати землі, не потрібно йти не тільки, знаєте, війною там, чи шляхом відокремлення там, з економічної точки зору, як зараз китайці роблять з Сибір'ю. Ми маємо всі підстави говорити про глобалізацію світу. Кордони стираються. І от якщо брати великі ці об'єднання, НАТО, ОБСЄ, там, ті середньоазійські, все, що зараз створюється, це йде мова про об'єднання країн. Європа, об'єднана Європа. Ви дивіться, зараз Сполучені Штати Америки і Канада. Це майже одна країна, але Великобританія має свою юрисдикцію до Канади, і зараз раніше королева, зараз король Великобританії є главою у держави, главою уряду є прем'єр-міністр, а главою держави є король Англії. І я, до речі, хочу зазначити, що Сполучені Штати якраз стерли оцей кордон між Канадою і Сполученими Штатами. Тому що вся промисловість повністю знаходиться вздовж кордону. Більше 5000 кілометрів від моря до моря. І Канада і так має і гімн від моря до моря. І, до речі, якщо брати розвинуті країни, які дивляться за розвитком інших країн, вони навпаки прагнуть зараз об'єднуватись в конфедерації, робити такі Об'єднання, які дають можливість в економічному плані мати розвиток. Раніше, я пам'ятаю, індустрія в Радянському Союзі, і вони навмисно це робили. І, до речі, були дуже знані фахівці, які розставляли заводи. Один завод знаходиться в Челябінську, інший знаходиться в Клайпеді, інший знаходиться там в Краснодарі. Робилося все для того, щоб комплектуючі вироблялися в різних місцях. І далі логістика, далі це ж не система, знаєте, впорядкування і знаходження сировини на місці добутку, а навпаки, робилося все для того, щоб дати можливість країні розвиватися. І, до речі, Радянський Союз, він тоді мав таку саму позицію, як і зараз Об'єднана Європа. І Сполучені Штати Америки, старший Буш, коли приїхав у Верховній Раді, просив наших народних депутатів відмовитись від незалежності, його підняли на гвалт. І розумієте, питання щодо розвитку країни, це і об'єднання країн, це перш за все економічні питання. Кордони стираються тоді, коли є добросусідські відносини, зрозуміло, є свої уряди, є свої, ну, кордони вже відкриваються. І Україна, слава Богу, зараз має вільний кордон з об'єднаною Європою. І я хочу ще, от дивіться, ми маємо твори класиків марксизму, ленінізму, вони там називали Сполучені Штати Європи. Чому? Тому що тоді нас вчили, знаєте, капіталізм – це остання загниваюча стадія, вірніше, так, імперіалізму. І сьогодні ми маємо доказово вже, що система впорядкування відносин підприємницьких на основі економічного розвитку, на основі дійсно це в першу чергу вигідність позиції країни, той, хто може робити свою промисловість розвивати на основі своєї приналежності до тої чи іншої території і допомагати сусідам, іншим країнам, і якщо це дуже великий відсоток можливостей, то усьому світу, як Катар, як Арабські Емірати. До речі, Україна має зараз дуже великі можливості, і острів Зміїний є якраз основою для того, щоб Україна мала дуже великий економічний потенціал, тому що там залежи як нафти, так і газу більше як на 10 трильйонів доларів. Я ще буду говорити про острів Зміїний в слідуючих передачах. Зараз я хочу побажати вам. Ну, по-перше, не хвилюйтеся, ми переможемо. Все, що пройшло в минулому році, дуже тяжкий, страшний рік був, вже відбулося. Зараз ми очікуємо перемоги. Так, будуть втрати, величезні втрати. Але країни, наші союзники, наші партнери вже зрозуміли, що без підтримки, без, як каже Путін, накачки України військовою зброєю, технікою, перемоги може не бути. Вірніше, вона буде, але набагато пізніше. Тому що прискорити перемогу ми повинні, ми вже адаптувалися в цивілізований світ, але ми повинні надати дуже серйозні важелі того, що Україна ніколи не дрогне, що влада і народ є єдиний організмом, і наші посадовці повинні зрозуміти, що саме головне зараз, перше, це патріотичність, професіоналізм і, як це не дивно, я буду казати, стоп корупції. Україна, на жаль, вражена цим. Повністю вся система влади пронизана тим, що несуть, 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 і далі ці потоки йдуть наверх. І нарешті треба зупинитися. І в ході якраз шляху до перемоги ми повинні зупинити корупцію. Я бажаю в новому році кожному з вас, кожній родині знайти свій затишок, знайти можливості, щоб ті сльози за втраченими нашими побратимами, сестрами, які загинули в боротьбі за нашу незалежність, за Україну, були вам до Знаєте, ця біль ніколи не згасне, але все-таки будемо пам'ятати. І я бажаю всім, хто буде мати відношення до допомоги нашим військовим, нашим Збройним силам, будь ласка, робіть все можливе, щоб наші воїни відчували підтримку свого народу. Щастя вам, здоров'я, любові з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Лайкайте наші програми, програму "Час ПІК з Сергієм Крижанівським", будь ласка, розповсюджуйте. І, зрозуміло, пишіть свої побажання і питання задавайте в коментарях. До нових зустрічей!